Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і внезапно Deep Rock Galactic Survival Danger Darkness Dwellers. Короче, нажми майже будь-яку кнопку для продовження. Як я поняв, тут треба якось світло вибрати. Ну, напевно, давай залишимо так, того що YouTube херячить світло. Давай настройка сразу, відразу подивимося, чи є в нас українська мова. Якщо не є, то будемо грати на тій, яка більше для всіх Стояти. Показувати кількість шкоди, збирати аналітичні дані. Збір аналітичної дані анонімно допоможе поліпшити. Ніякі не треба. Екран. 60 FPS, прям вертикальна синхронізація, херяч. Прям красота, застосувати. Лишити, скинути, кого? Лишити, застосувати, скинути. О. Хз, в общем. Загальна гучність прекрасно збавлена і вертикальна синхронізація. Гамма, сейф. Окей, Е праворуч, Escape назад. Давай віхи, то що таке? Йо-моє, скільки тут всього. Я не знаю, я ту ігру побачив у Куплінова взагалі. Я просто увидів, що її просто проходять, і рішив таки, чого би не попробувати її пройти. Добавимо собі трошку звука. Розвідник, розблокувати розвідника. Найпруткіший із дворфів покладається на далекобійну зброю та підвищену рухливість, щоб швидше досліджувати та втікати від небезпеки. Гоксела щось там 4 римської. Максимум здоров'я. Очків здоров'я 120, ухиляння. Окей, в принципі, нам немає що вибирати. Давай виберемо його. Проста штурмова гвинтівка без наворотів, ведення вогню черги. Ціль обирається найближчий ворог. Тип шкоди кінетична. Давай пограємо. Я в душі не знаю, що то є за ігра. В душі не знаю. Так, ходимо на WASD, да? Ти хто? Напевно, нам прийдеться якусь руду збирати, да? Давай позбираємо руду. Вот, є якась руда. То щось мені дає за то. Добре, і ти автоматично стріляєш, да? Охеренно. Якщо чесно, ігра чимось похожа на Survival Vampire. От в свій період часу вона навела дуже і дуже много шороху, прям дуже і дуже много біди навела. Всі по ній ссалися, якщо чесно, ігра дуже охеренна і зробила дуже великий внесок у вкладення ігор. Так. Да, ото прям дуже і дуже похоже на то. Чекай секундочку. Незвичайна швидкість, плюс 15, рівень зброї збільшується на 1. Конечно, давай. Будемо їх хірячити поліпше, щоб ми могли собі спокійно. Нам якось би треба взагалі ту нашу кірку прокачати, того що прям.
Видиш, біда твориться. Давай, херяч їх. Ну, перезаряджай. Вот. Конечно, ігра в Стімі коштувала 200 гривень. 200 гривень, ти собі уявляєш, швидкість перезарядження. Кстати, непогано. Ймовірність крити збільшується шкода всієї зброї. Давай на всю зброю, не знати, як в нас буде далі. Але нам то пригодиться. Зброя вся, можливо, навіть і та кірка, яку він добуває наші ресурси. Появилася мотивація далі записувати, як би то не було дивно, я, прикинь, прийшов, перше прийняв душ, прикинь, і перед тим, окей, думаю, зайду я, подивлю, що в мене твориться на каналі. І прикинь, за нині, за сьогодні підписалося двоє людей. Йо-майо, то не може не радувати, то прям невібічески охеренно, що на мене підписується прям двоє людей. Підвищення рівня, швидкість видобування, звісно, швидкість видобування, давай. Нам би взагалі не помішав якийсь магніт. І вот, нас, прикинь, уже уявляєш, 26. Якщо ще будеш дивитися десь старі відео, я там буду казати настільки, не вір тому, не вір того, що нас уже много. Нова зброя. Рушниця дуже близького бою, яка завдає потужної шкоди і відкриває і відкидає ворогів. А, то все прям нова зброя, да? Швидкострільна зброя, яка веде стрільбу у чотирьох напрямках. То, кстати, доста непогано, того що, як видиме, скоро нас будуть туй, бляха, з усіх боків хірячити. Ага. І граната, яка завдає середньої шкоди і сповільнює ворогів, тип крижана. Пф, я навіть не знаю, впритик буде хірячити дуже сильно. Або хірячити кругом себе. Ну, скорше за все, кругом себе. Вот, ти прям подиви, як то. Бляха, замахали собака. Давай, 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 хіряч, хіряч, вот, красота. Ти прям, бляха-муха, ти вже подивись, скільки нас, на нас уже хірячить тут людей, то прям не біда, от тих ублюдків. Ну, ігра зроблена прикольно, але мені кажеться, вона не стоїть прям 200 гривень. Зроблена прикольно, зроблена щось наподобі той Empire Vampire. Ну, розумієш, уже далі, після того, як уже випустили ту гру, як якась людина її придумала, само собою, то, звісно, всі будуть копати, всі будуть дивити і так далі, і казати: "Йо-майо, прикинь, я теж таке зробив, грайте в мене". Але, як кажеться, всі соки получає той, хто то придумав. Та хіряч то скоро, все, мені кеди скоро. Прям я чувствую, що мені скиди. Так, зробімо вашу зброю гарнішою. Рівень зброї збільшується на 2. Давай, давай зробімо нашу зброю гарнішою, лише я не знаю, чи то тут прям доречно. Давай, що ти робиш? Що мені з тобою зробити треба? Убийте. Кого? Убийте дрібного рубаку. Що сталося? Якого дрібного рубаку? Як мені його вбити?
Як мені його захерячити, собака та суд? Ага, вот він, да? Блять. Перезаряджайся скорше. От я люблю якісь такі шутанчики, слухай, я мишку можу управляти? Ні, не можу. Люблю якісь шутанчики, но знаєш, тепер у тому случаї пригодив би ся б наш дробаш. Того, що ми би стали коло нього впритик і нахерячили йому, наваляли би йому таких хороших піздюлів, що прям кайф був би. Дуже добре, знаєш, що ми прокачали ще кірку. Підвищення рівня. Шкода 10%, ймовірність критичної шкоди. Ну, давай 10% шкода. Критична, звісно, теж непогана штука, але я навіть не знаю, що. Ну, от крит, я до нього все ставився дуже так специфічно. Критична шкода плюс 5. Угу. Так, перезарядка. Ну, в принципі, то наша основна зброя, та вінтовка, так що нам треба. Блять, давай херяч їх, нам треба ж, само собою, перезарядити то все. Та блять, та собака, прикинь, на мене херячить. Та бей його. Та що ти тих жуків безполезних б'єш? Херяч ту паскуду. Ну. Чужинці стають сильнішими. Не треба Не! Я ще жити хочу, стій. Опа, сюди, сюди, сюди на базу. Підвищення рівня. Так, швидкострільність. Рівень зброї збільшується на один. Швидкість руху. О, ні, ти раз. Спочатку ти сюди. Далі що в нас є? Бляха, як мені пиздюлів наваляли. Собака. Захист. І рівень зброї збільшується на один. Ото пістолет, швидкострільність. Рівень зброї збільшується на один. Окей. Давай, ото прям красота. Підвищення рівня знову. Рівень зброї збільшується на один. Шкода від ефекту стану, швидкострільність. Я не знаю. Я не знаю, що буде ліпше. Шкода. Давай, напевно, шкода. 15% то до хіра. Дістаньтесь. Опа, я щось можу получити. Артефакт. Так, ви отримуєте ОД, що то є? Очки здоров'я, чи що за кожну отриману шкоду? Ні. Не заплачеш, не здобудеш. Кубик червоного. Збирання червоного цукру збільшує ваші максимальні ОЗ на 2. Непогана штука. Ви маєте дрібну ймовірність знайти ОД. Що таке ОД? Під час видобування будь-якої породи. ОД. Очки. Бляха, якийсь той. Типа опыта. Не знаю, давай тебе. Я хз, що таке очки ОД. Ну, не суть. Я прикинь, я ще взяв одну ігру, вона прям немного стояла, я тобі не буду казати, що то за ігра. Достаньтеся до десантної капсули. Я тут, все, я пройшов. Я пройшов, прикинь, я пройшов перший уровень. Красавчик! Яка ж то десантна капсула? Крамниця. Мені прям ні на що не хватає, да? Ну окей, хер би з ним. Там я прям видів епічної шкоди. Коротше, критична шкода. Так, давай, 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 давай. А що би було, якби я не достався до тої капсули? От прям біда би була, да?
Окей, ми отримали перший опит, я вижу там іще якусь херню. А то все залишилося, да? Що я получив? Підвищення рівня. Красота. Швидкість перезарядження і це що? Шкода, 15%. Нам треба урон. Ми дуже сильно просідаємо в уронові, ми не можемо навіть самих простих здихляків винести. Тому в будь-якому випадку нам треба урон. Якщо чесно, ігра мені зайшла. Прикольна така ігрушка, знаєш, і буде прекрасно її розбавити там от то проходження Сабнатіка і того всього, того що і, ну, розумієш, одна за другу Сабнатіка, один стиль ігри, неважно, що то є, чи хорор, чи щось таке, ти до нього звикаєш. І так, наближається рій. Я вам дам рій, ти до нього звикаєш. І просто в кінцевому ітозі Бляха-муха. Собака. В кінцевому ітозі... Та блять. Все, кеди мені скоро. Да, мені, напевно, скоро кеди. І в кінцевому ітозі ти дуже звикаєш до того, що відбувається там. Ну, типа, забиваються коментарі, ну, маю на увазі, повторюються коментарі і повторюється та вся херня. Так, чекай. Чекай, бо тут прям дятли на мене сі летять, собаки сутулі. Пішли в дупу. Тут що в нас є? Тут у нас ніхера немає цікавого. Окей, я від них трохи втік. Я поняв тактику. Нам треба от... Та, блять, попади по ньому. Нам треба проходити прямо через ті... Ти просто подивися, як ми сильно по уронові просідаємо. От прям дуже сильно. Нам щось треба з своїм уроном робити, того що прям біда. Копай, копай і давай, ходи кудись. Прекрасно, ми получили ще опыта немножко. Давай, бий його. Бий того пса. Ще бий. Супер, підвищення рівня. О, швидкострільність, швидкість перезарядження, шкода. Швидкострільність, хіряч. Хіряч їх тільки в путь. Швидкострільність і швидкість перезарядження то майже одно й то саме, але мало інакше. Швидкострільність, мені ся каже, даже ліпше, як швидкість перезарядження. Давай, нам треба вот так хірячити, розумієш? І по принципу 300 спартанців робити. Ото в них сама охеренна ідея була, розумієш? Вони винесли, вони вигравали противника, який був від них, було їх більше, яких у десятки разів, але, бляха, у мене 43 хп залишилося. Але вони виграли за счет того, за счет узького пройому. Їх було 300 спартанців, але насправді їх було більше. Так, прикол в тому, що вони там... Я не пам'ятаю вже, проти кого боролися, я той фільм дивився. Кстати, мені дуже і дуже сподобався той фільм. Так, вони боролися проти Я просто не пам'ятаю, серйозно, я не хочу сказати якусь херню, але я просто не пам'ятаю, проти кого вони боролися. І прикол в тому, що вони їх переходили в дуже і дуже багато разів. І що вони зробили? Вони стали так, що з одного боку була річка. В общем, вони стали в дуже вузькому проході і просто їх винесли. І, напевно, так прийдеться зробити мені. Кого убити дрібну... Кого? Я не можу нікого вбити, мене скоро самого зараз тут затушать. Мені зараз скоро тут світло погасять, як я їх маю? То просто... Як я його винести маю? Блядь, треба було дробаш брати, серйозно. Бля, дайте мені уровень, дайте мені ще оружку якусь. Або гранати, ну що, ну мені прям не хватає. Вот, дробаш, прекрасно. На, собака. Блять, я думав, дробаш буде грозна май зброя, а вона прям якась така не дуже сильно грозна. Дуже круто, знаєш, я думав, що то ігра так на одну серійку, але то зовсім не на одну серійку. Я прям бачу, що тут буде заруба і заруба до хіра. Прийдеться то чередувати, мені прям цікаво в ню пограти. Блять, здохне собака. Єбаш з дробаша. І ще би мені десь собака. Ай, мені би ще. Ай, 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 ай. Прям все, біда. Я прям чую, як то все нагнітається. Ай-яй-яй-яй-яй, мені скоро кеди. Не знаю, куди тікати. Ну хіряч того боса. Чужинці стають сильніші. Куди сильніше? Чужинці. Чужинці не мають ставати сильніші. Чужинці мають ставати слабіші. Ти просто подиви на тих. Бий їх! Бий! Бий, паскуд! А як я ся добрати там маю? Я не маю тут. Ой, до десантної капсули прям біда, хіряч. Ну хіряч, бий, бий, бий скорше. Мені треба уровень. Мені срочно треба уровень. Захист, швидкість перезарядження. Так, захист, давай, прям захист. Єбаш. Єбаш ті всі руди і тікаємо звідси, прям біда. Фу, ти просто подиви на цих ублюдків, бий то все, бий всю нечисть. Окей, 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 ми від них утічемо. Давай, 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 встигай, встигаємо, встигаємо. Біжи, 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 блядь. Біжи, не! Не, ну що ж ти робиш, собака та сутула?
The pod is pulling out. You're out of luck, miner.
От халепа, десантна капсула відбула без вас, собаки ви сутулі. Окей, да і хер би з вами. Давай ще раз попробуємо. Поліпшення. Що у нас є з поліпшень? Отримувачі ОД. Ну то, понятно, опыт. Угу, напевно, що так. Дальше. Межі збору. Вот то полезніша херня. Вот, ми то покращили. Красота. Ага, вот що ми можемо покращити. Вот. Да? Окей, назад. Вот 4 в нас є. Угу. 4 і 500. Ах, вот воно пише все. Прекрасно. Все за 500 іде. А дальше теж за 500, але більше. Escape назад. Так, давай кристалічні печери. Дальше. Дальше все звичайне. Давай. Давай, давай, давай. Будемо грати, мені прям цікаво. Приманіть дрібних ворогів. Я їх зараз так приманю, що їм недобре зробиться. Так, мені сразу опыт треба.
Відразу треба опит. Досягніть розвідником третього рівня класу. Зараз досягну. Від мене прям всій опит збило, да? Собака, прикинь. У мене прям всій опит. Все. Так, кірка. Прям сразу кірка. Того, що нам тікати треба і у майбутньому урон буде треба качати. Прям біда. Ото прям на фарм, на грін дата ігра так. Плюс 25% шкоди. Зробимо вашу зброю гарнішою. Мені не треба. Бля, я просто так тупо провтикав був той. Розфарбування зброї? Ви на приколі? Ви просто на приколі були? Я серйозно, я вибрав то? Нахіра тут взагалі-то? Та хіряч. Прямуйте до маячка постачання. Де є маячок постачання? Дай мені маячок постачання, собака. Давай, єбаш. Ну єбаш, блядь, кристали пусті. Ну, гноми, знаєш, о, круті самі по собі раса. Вона, знаєш, така дуже сильно недооцінена. Вони прям такі корінасті, сильні гноми, яких дуже много хто недооцінює. А вони так піздюлів можуть наваляти, що собі просто не можеш уявити. Рівень шкоди збільшується на 1. Прекрасно. Прям на 1. Де є мій маячок? Ей, де мій маячок? Де мій маячок? Чекай. Зараз вороги стануть сильніші, да? Наближається рій. Так прекрасно, що він це наближає. Мені треба маячок. Блять. Йомаю, мене загнали в глухий кут. А як мені звідси вилізти? Ну окей, я то можу похірячити, добре. Добре, і вони можуть то похірячити. Давай скорше. Вот, видиш, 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 про що я говорив? Окей, ми втікли. Прекрасно. Ми втікли, лиш треба мені знайти, залишилося знайти наш маячок. А де є він, я не знаю. Я в душі не знаю, де є маячок. Так, спокійно. На карті. Де маячок? Ти що робиш? Ніхера не робить. Слухай, а де маячок? М. Нет, а як мені карту знайти? Як? Де та карта? Алло? Не карта, блядь, а той. Маячок. Все, мене зараз тут просто завугандоша, та я готово. І по всьому. Спокійно. Уровня не є, нічого нема. Прям біда. Де мій маячок? Зараз буде треба тікати, а я не знаю, куди мені тікати. Мені треба маячок мій. І капсулу хоча б якісь би були, хоча б якісь вказівники були. Вот, все, вижу маячок, підвищення рівня. Прекрасно, нова зброя. Ой, я даже не знаю, давай гранати. Давай дробаш. Убийте дрібного рубаку. Я йому зараз таких наваляю, що він забуде, як його звати. Ходи сюди, собака рубака.
Так, ясно. Т, нет. Давай, херяч його. Херяч його. От, вот, вот, пішло, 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 поїхало. Давай херяч. Херяч, ще раз херяч. І херяч, давай, бей, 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 бей пса. Опа. Я не знаю, та серійка, напевно, вийде завтра, тобто у середу. Сабнатіка трохи почекає. Є одна дуже херова новость.
All tasks complete.
Прям дуже херова.
The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Опа, очки опыта, ото прям то, що треба. Ходи сюди, мені треба той опыт назбирати. Опа, прям получити його. Давай, давай сюди. Що це швидкострільність? Вот швидкострільність, прям полезна штука. Дуже херова новина. Я хотів записати ще Барнс. Не-не-не, тихо, тихо, спокійно. Перезарядка, окей. Я хотів записати ще Barns Finders, а в кінцевому ітозі я удалив все, що я проходив.
Stage one completed. Well done. Taking you to stage
Да, прикинь. Я удалив все, що я проходив. Я хотів записати той Barn Finders. Я щось в своїх думках був, у своїх мислях. Все. Немає проходження. Я удалив усе. Я вдалив все проходження, і біда прям. Я не знаю, що робити. Подивлюся, може в інеті знайду якийсь сейв до того моменту, доки я пройшов. Ну, є ще записано <laughs> два відоси, але я прям не знаю, що робити. Відновити то не можеш, я вже пробував. Я вже намагався то зробити. Єдине, що я в інеті знайду якийсь сейф або скачаю трейнер, що буде можна пропустити частину сюжету. Я не знаю. Взагалі не знаю, чи буде можна то установити на стімовську версію. Так що, як... Ну, у мене просто немає слів, мені дуже шкода. І таке вже з іграми стається не один раз. Що Voices of the Void так само, як я там впав в яму і в душі не знав, як звідти вилізти, прийшлося починати заново. І тут. Ну, або на крайняк. Критична шкода. Охеренно. Ну, або на крайняк просто перезайду, то перезапишу і готово. Давай. Бляха, ви що ж такі наглі стали, агресивні? Блять, ти просто подиви на них, кілько їх там є. Херяч їх.
For you yet. Prep the landing zone for impact.
Прямуйте до маячка постачання. Вот мій маячок постачання. Прекрасно. Маячок, давай спасай мене. Тут якісь дебіли на мене нападають. Спокійно, бий їх. Бий собак. Окей, нам то все треба розбити, да? Да, напевно, що так. Розбивай і бий собак тих сутулих. Херяч їх. Окей, давай. Маячок! Алло, маячок постачання, давай, не підводи мене. Давай. Опа, раз. Вот я поняв їхній прикол. Давай, херяч ще раз. Блять, як мені надамажив собака. Давай ще раз. Та херяч його.
Ну, хіряч! Вот. Красотень. Рівень підвищено. Добре, швидкість перезарядження. Вот. Т, Т, Т. Give me, give me, give me. Ти чуєш, як він говорить? І вот, така біда, в общем, сталася. Прям я, ну, я хз як робити, мені прям обідно було. Що я так. І розумієш, от буває ж таке відчуття, що ти ніби в тумані знаходишся. Ти розумієш, про що я на. І от там, як ти починаєш той Barnfinders. Чекай секундочку. От мені тебе треба. Як ти починаєш той Barnfinders, так просто. Чекай, спокійно. Так просто там маленькими буквами продовжити. І великими буквами нова гра. І прикинь, ті ублюдки, бляха-муха, біда, все, коротше. Менше з тим. Ми тут проходимо важливу ігру. Спокійно. Скорострільність, ймовірність критичної Т. Хіряч, хіряч, спокійно, спокійно, спокійно. Все добре. Все добре, все без паніки. У мене 55 хпшок залишилося, все взагалі прекрасно. А мені б взагалі побільше треба. Опа. Давай ще другого. Опа. Вот так буде з кожним, собака ви не миті. Давай, бий його. Та хіряч у толпу. Шкода, що не можна. Та їбаш. Шкода, що не можна показувати, що треба стріляти. Так, швидкість перезаряджання. Вообще красотень. Вообще убийте дрібну. Кого? Макеру. Чекай, бо та дрібна макера зараз мені піздюлів наваляє. Підвищення рівня. Красота, швидкість перезарядження, критична шкода, швидкість перезарядження, звісно. Усьо на скорість, все на урон треба. Крит дуже така спорна штука. Давай, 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 давай. Мені опыта побільше треба. Красота, красота, просто кайф. За дробаш, швидкість перезарядження плюс 6. Круто. Давай перезаряджайся скорше. Давай ту дрібну макрелу треба загасити. Того, що та собака вкрай охреніла. А ще би нам не помішало якісь ресурси познаходити, того що. Прям паніка. Так, давай сюди все позабираємо. Підвищення рівня. Кайф. Давай гранату, ми ж виділи пістолет. Єбать, граната вообще імба. Вона їх прям держить, диви, він туди кидає, і вони прям все. Граната вообще топчик і дробаш, пістолет. Херня повна. Давай, херяч, стріляй. Зробимо все, що можемо, щоб винести того боса. Минулого разу він нас захерячив. Собака така, прикинь. Убийте дрібну макрелу. Та зараз. Мактеру, чужинці стають сильнішими. Ну не треба сильнішими. Я і так, бляха, не маю сили на тих чужинців. Спокійно. Спокійно, давай, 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 давай. Хіряч, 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 хіряч. 15, 20, супер. Бляха, ото, кстати, досить непогано, що то хіліє. Швидкість перезарядження 10% на дробаш. Чи швидкострільність для нашого автомата? Чи шкода для дробаша плюс 15%? Давай плюс 15%. Єбаш.
Бляха, граната вообще пушка, гонка петарда. Бей скорше ту руду. Бей скорше руду, того що, бляха, ся макарона не хоче від мене відстати. Спокійно. 30 секунд. Красота. Давай, все, погнали. Іди ту дупу. Давай, все, не той. Давай, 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 давай. Бляха, ми ж минулого разу ледве не встигли. Чуть-чуть встигли. Красота! Красота. Давай ще спробуємо третій уровень. Надіюся, що все буде добре. А він спускається ще ниже, да? Я можу собі прям получити все, що мені треба. Ні, давай продовжимо. Продовжимо, подивимося, що тут буде. А тут прям біда буде. Приманіть дрібних ворогів. Зараз ці дрібні вороги самі до мене приманяться. Мені взагалі би не помішало відхилятися. Давай хиляйся. І треба якусь херню, щоб більше мені уровня давало. Того, що прям немає якогось такої крутої імбової штуки тут, щоб ти собі взяв її і було би круто. Вот, опыт непогано так полетів. Красота. Що в нас іще є? Вот то полезні штуки. А взагалі нам би треба ті червоні відхилятися. У нас 146 хпшок. Є, ти чуєш? Ти чуєш, який він бруталісімо. Блять. Хіряч, хіряч, хіряч. Вот, бляха, граната вообще пушка. Будемо качати гранати. Ти просто подиви, як вона ту мелочі бачить. Наближається рій. Бляха-муха. Тож не добре. Стій! А як? Опа, спокійно. Добре, не пищи, все добре. Спокійно. Мусай, біжи, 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 прям біжи. Підвищення рівня, красота. Шкода на 25%, конечно, шкода. І все, і все, і все, що я получаю за свої страдання. За те, що мене так херячать, то й бей, бей, бей. Мені би взагалі треба якусь руду поняти, як я можу її ліпше. Так, спокійно, спокійно. Бляха, ото взагалі імбові пауки. Блять. Вони їх так херячать. Вот ті пауки щось взривають із оранжевого ту херню. Єбаш, єбаш, просто бий. Бий так, як ніколи в житті не бив. Кайф. Вот, вот, вижу той. Вижу наш маячок, спокійно. Спокійно, все буде добре. Опа, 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 опа. Бляха-муха, я скоро здохну. Спокійно. Я не знаю, ви отримуєте за кожну шкоду. Ні. Мені от прям хиляти себе треба, у мене мало жизни, у мене мало всього. Прям хиляти, хиляти і ще раз хиляти. І треба десь червону руду знайти. Так, підвищення рівня. Рідкісна, збільшує ОД отримання під час занурення. Максимум ОЗ. Давай, давай опыт. Взагалі опыт, бляха, тож основа основ. Опыт. Блять, бей їх, бей, бей, бей. Йо-майо, кіко вас налетіло, ви! Пси немиті!
Бий, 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 хіряч. Було би круто, якби ті ще ублюдки взривалися від того, що. Ну давай, давай. Давай, опа. Було б круто, якби ті собаки взривалися ще від того, що ти їх виносиш. Але вони не зриваються. Опа. Раз. Нет. Спокійно. Опа. Два. Блять. Три. Вау. Ти видиш, як я їх похирячив. Який рій? У мене 3 хп залишилося. Про який рій може йти мова? Бий, бий кірку, бий скоро. Я прям тікаю, як сучка. Спокійно. Спокійно, спокійно. Хіляємося, хіляємося, як лиш можемо. 3 хп, да? Ти ж маєш мені хілку давати. Ей! Ти ж мені мав хілку давати, псе! Бісмор. Окей. Давай, давай. Може, ми добудемо до кінця. Можливо, ми зможемо. Но у нас іще бос нас чекає, то ублюдство ще то. Я не знаю, як ми того боса будемо виносити з 3 хп, но прям біда буде. Все, конечно. Підвищення рівня. Шкода, окей. Все, мене заїбашили. От халепа. На такій от халепі закінчимо. Не знаю, ігра, можливо, буде. Наберіть 100 золота. Ігра, можливо, буде в «Давай гляне», або, можливо, буде плейлист того, що. Не давай гляне, а давай зіграємо. Прикинь, дробаш. Давай зіграємо того, що. Я не знаю. Ігра мені зайшла, але таке відчуття, що вона досить таки скоро набридне. Не знаю. Увидиме, подивлюся по тому, як ігра буде заходити. В першу очередь я то роблю для того, щоб було приємно дивитися вам, і в першу очередь, і в другу очередь цікаво. В общем, менше текста. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося в наступних проходженнях ігор. Всім до зустрічі, всім пока.